Бачите, це той самий момент, коли можна побачити е, рух в русі декоративні злаки. Тобто, в чому їх окраса справжня. Коли отак от є легкий вітерець, і ми можемо їх побачити в русі. Яка це дійсно, наче хвиля. Це в нас осока Amazon Mist, така розлога, салатового кольору, така симпатична, симпатична. Ковел. Це в нас Ponytails. Особисто я не бачу великої різниці Ponytails і Angel Hair. Маємо і ту, і ту, але я такої великої різниці не бачу. Пенісетум, це Viridescent. Бачите, має такий величезний колосочок, прям великий-великий, такого трошки коричневого забарвлення. Такий красень. Можна сказати, що це в нас, знаєте, як така нова природна фотозона, бо вони бомбезно виглядають в кадрі. Ну, тут рудбекія, війник безкінечно або нескінченно прекрасний, як на мене, деревій. Вероніка. Ну і ось знову ж таки зі злаки імперата. Осока Red Rooster бронзова, я вже казала, що це висока. Ну і тут, звичайно, що просто рожеве море, можна сказати. Це пенісетум Карлі Роуз. Має рожевий колосочок. Дивіться, яка це краса. Взагалі в асортименті маємо в наявності ще пенісетум Флафі. Додам в наступному відео. Він є в нас і в ґрунті, але не в цьому просто місці. Робимо такі клумбочки, щоб ви розуміли, наскільки прекрасно багаторічники і злаки в ландшафті, щоб можна було наживо показати це замовникам майбутнім, щоб дизайнер міг приїхати і сказати, що давайте зробимо оце, бо воно таке. Тож маємо в наявності Viridescent, маємо Curly Rose, Little Bunny і Fluffy маємо багато, він просто класнючий. Звертайтеся, ну і безпосередньо злаки і багаторічники інші. В гарній вже такій вегетативній масі, які вже будуть створювати вам картинку, певно. Звертайтесь до Спаського розсаднику.